Лавочки в центрі міста ми вирішили замінити всі бруси, тому що вони гнилі. Нам поступила команда їх відремонтувати, поміняти. Обстеживши ці лавки, ми зробили висновок, що якщо ми цього року їх не поміняємо, всі бруси, то ми на другий рік і кожен рік будемо до них вертатися по два, по три рази на рік. Щоб не займатися такою роботою, ми вирішили, в нас було прийнято рішення замінити повністю всі бруси на нові, пофарбуємо основу, пофарбуємо, підмалюємо, укріпимо, де треба, підзалиємо. Ну, зробимо так, як кажуть, зробимо як собі. Ми вирішили, що будемо поступово. Беремо спочатку такі більші лавки, ремонтуємо, фарбуємо, поки що нам погода трошки дає. Я маю надію, що фарба висохне, тому що то дуже важливо. Щоб вони цілу зиму не стояли не фарбовані, ми вирішили, що ми ще підгазуємо трошки і зробимо. І будемо поступово міняти цілий центр, тому що ці бруси вже у такому стані, що їх потрібно міняти. Де-не-де там є лавки такі, що треба підварити, треба підзалити, треба робити так, щоб було добре. Тут на цю лавочку, що ми зараз взяли в роботу, одна от тут в центрі на площі, ця півкругом. Тут йде 140 брусів на одну половинку, на другу 140, то маємо 280 брусів. Ну, то є кількість, як би то не було. А крім того, тут є дуже багато маленьких лавочок, яких теж треба робити, які ми будемо робити. Все залежить від погоди. Ми лавочки виготовляємо на постійній основі. Ми виготовляємо зі спинками лавочки, які ставимо по основних вулицях, по центральних, поки що, тому що ми не можемо так зраз і зробити 100 штук. Ми робимо поступово. І виготовляємо лавочки на дитячі майданчики. Я би не сказав, що ж так нагло ломлять. То просто вони від цього, від старості, воно деревина є деревина, вічного нічого нема. І воно собі гниє, його час від часу треба. Дуже багато залежить від якості деревини. Ну, але <laughs> маємо те, що маємо, робимо, виходимо з того, що ми можемо робити. Та й все, так ми і працюємо.